Кім Кардаш'ян цілодобово на Таймс-сквер. Нові парфуми з запахом піци пепероні. Ейфорія від Кіко. А може, не тільки? Хто з українських артистів тепер у колаборації з Puma? Новинки від Louis Vuitton, чим вони можуть нас вразити? І нарешті скандал з L'Oreal. Готові дізнатися про найгарячіші новини з світу краси та моди? Сьогодні я зібрала для вас усе найцікавіше: нові аромати, незвичайні б'юті-запуски, зіркові колаборації та останні модні тенденції. Вітаю! Я Тетяна Глонза, власниця Дому краси та магазину косметики. І цей канал для тих, хто цінує чесність у б'юті-індустрії. Буду дуже вдячна, якщо ви захочете підтримати мій канал. І посилання на всі можливі способи будуть внизу в описі до відео. Ми бігаємо за трендами, чи вони підлаштовуються під нас? У Мілані та Парижі закінчились тижні моди, і тепер ми маємо нові модні тенденції на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять шостий роки, а також новенькі колекції світових брендів. Але тренди задають не тільки у Парижі. Поглянемо на образи голлівудських зірок на червоній доріжці. Що нового і красивого придумали їх стилісти цього року? В коментарях ви писали, як сильно вам сподобалась ця рубрика, тому я стараюсь не відставати і розповідати вам усі свіжі новини за найближчий період не тільки зі світу б'юті-індустрії, а ще й зі світу моди. То чого ж ми чекаємо? Поїхали! Сенсаційна новина пов'язана з одним з найбільших концернів у світі. Французька компанія L'Oreal оголосила про відкликання всіх партій свого засобу для лікування акне Effaclar Duo, що випускається під брендом La Roche-Posay у Сполучених Штатах Америки. Це рішення було прийнято через можливе забруднення продукту бензолом, відомою канцерогенною речовиною, яка у великих кількостях може викликати лейкемію. L'Oreal повідомила, що тестування виявило сліди бензолу в одній із партій продукту, тому компанія у тісній співпраці з управлінням санітарного нагляду за якістю харчових продуктів і медикаментів С Ш А вирішила вилучити залишки поточної формули Effaclar Duo з роздрібних торгових точок. Крім того, компанія планує найближчим часом представити покращену формулу засобу від акне, яка розроблялася з дві тисячі двадцять четвертого року та відповідатиме сучасним стандартам безпеки. До речі, Еффаклар дуо – це один із найпопулярніших засобів для проблемної шкіри. І відкликання через забруднення канцерогеном – ну, справжній удар по репутації не лише L'Oreal, а й усього сегмента лікувальної косметики. Мені відомо про багато скандалів і подібних ситуацій у б'юті-індустрії, але коли проблеми зачіпають такий мастодонт, як L'Oreal, Це змушує задуматися. Ну, якщо навіть у гігантів можливі такі помилки, то що вже казати про менш відомі бренди? У салонах ми завжди ретельно підбираємо продукти, але ця ситуація ще раз підкреслює, що потрібно постійно бути на поготові, перевіряти склад, стежити за дослідженнями та, головне, швидко адаптуватися до змін. Тепер виникає кілька питань. Якою буде репутація бренду після такого інциденту? І чи вдасться компанії втримати довіру користувачів? І те, що цікавитиме більшість з них, чим замінити цей засіб? Очевидно, клієнти захочуть альтернативу. Я впевнена, що ринок відреагує оперативно і конкуренти L'Oreal вже зараз працюють над тим, щоб зайняти їхню нішу. Можливо, наш улюблений Jacquemus візьметься за цю справу. До речі, дізнатись більше про їх майбутню лінійку косметики ви можете в моєму попередньому випуску новин. Великі зірки у преміальному сегменті декоративної косметики просто змушені будуть трошки поступитися. Хоча мені здається, ну, що вже нема куди. Французький дім моди Louis Vuitton планує випускати декоративну косметику. Компанія збирається випускати помади та тіні для повік. Їх розробка проводилась під пильним оком відомої візажистки Пет Макгарт. У лінійці буде п'ятдесят п'ять відтінків помад, десять бальзамів для губ та вісім палеток тіней. Ну і куди ж без зручних сумочок? Їх виготовлятимуть за зразком косметичок Louis Vuitton, які компанія виробляє ще з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року. Це будуть шкіряні футляри для помад, аби ваша косметика завжди була в безпеці вашій сумці. Продаж стартуватиме восени у дві тисячі двадцять п'ятому році у бутиках бренду. Шанувальники ще не встигли відреагувати, але прогнозую, що авторитет як бренду, так і візажистки приверне увагу як давніх прихильників Louis Vuitton, так і нових клієнтів, зацікавлених у преміальній косметиці. А що думаєте ви? Плануєте купувати декоративну косметику від Louis Vuitton? Інноваційні гібридні формули у Кіко. Нова весняна колекція натхненна сновидіннями. Можливо, їх нові хайлайтери змусять вас почуватись ніби у чудовому сні. Це буде лімітована колекція, до неї входитимуть різні продукти, зокрема зволожувальні засоби, бальзами, помади, олії для губ. Також тональний, що буде ще й доглядати за шкірою, твердий хайлайтер, що перетворюватиметься на рідку текстуру, та інші базові продукти з новими унікальними формулами та упаковками. Я завжди з цікавістю спостерігаю за новими тенденціями, особливо коли справа стосується гібридних формул. Думаю, це точно варто буде протестити. Кіко пишуть, що мрійливості та чарівності додають сюрреалістичні кольори та опуклі форми. Зараз, коли ринок перенасичений однотипними палетками та нюдовими відтінками, можливо, потрібна свіжість і творчість. А коли упаковка ще й приваблива, це додатковий плюс. Адже клієнти купують не тільки продукт, а й емоцію.
У складні часи наша шкіра, як і весь організм, реагує на стрес. І, на жаль, це відображається у вигляді висипань, сухості, передчасного старіння. Але не кожна жінка має можливість отримати кваліфіковану консультацію косметолога. Тому швейцарський бренд Інститутум, який був заснований нашою землячкою Наталією Бобок, знає, як нам з цим допомогти. Він запускає новий соціальний проєкт, що так і називається «Гаряча лінія турботи про шкіру українок». Мета проекту досить амбітна – допомогти мільйону жінок нашої країни подолати наслідки стресу, які відобразились на їхній шкірі. Проєкт працює по всьому світу, незалежно від того, де ви перебуваєте. Але ж як саме працює? Гаряча лінія надає цілодобовий доступ до професійних консультацій з експертами. Кожна українка має можливість звернутися з будь-яким питанням стосовно своєї шкіри. Ініціатива надає діагностичні тести, щоб ви легко могли визначити стан шкіри, проводить аналіз домашнього догляду, робить діагностику зі штучним інтелектом. Все це звучить дуже сучасно і персоналізовано. Особливо мені подобається також ідея стартових наборів. Це чудова можливість протестувати засоби, перш ніж інвестувати в повнорозмірні продукти. Адже навіть люксові бренди не завжди підходять усім. Звернутися до них можна як за телефоном, так і в Інстаграм чи Телеграм. Але пам'ятайте, що консультації не замінять вам походу до косметолога, який запропонує вам більш комплексний і якісний догляд. Завжди краще звернутися до салону і безпосередньо до лікаря, аби він особисто поглянув на вашу шкіру. Хоча гаряча лінія досить непогана альтернатива. А ви звернулися би по таку консультацію? Пишіть обов'язково в коментарях. З косметикою ми трохи розібралися. А як щодо того, щоб збирати тільки модні образи цього сезону? Поглянемо, які нові колекції нам пропонують бренди і які тренди вони задають. Чорна стрічка об'єднання. Джерелом натхнення нової колекції від Chanel стала саме така стрічка. Вона присутня як оздоблення практично всюди. У твідових жакетах, у вигляді різних бантів, майстерно розкиданих по всій колекції. Отож, колекцію сезону осінь-зима двадцять п'ятого двадцять шостого року представили у фінальний день тижня моди у Парижі. Це така собі завершальна точка, адже вже в жовтні креативний напрямок бренду очолить Матьє Блазі, чого я дуже чекаю. Колекція відзначалася романтично-поетичним настроєм. Шовкові блузи з рюшами поєднувалися з подовженими жакетами та міні-спідницями. Напівпрозорі кейпи з фатину додавали легкості, а затишні светри грубої в'язки створювали контраст. Для України цей показ став Особливо важливим, адже серед моделей була українка Карина Мазяр. Saint laurent не відстають. Їх драматичне вечірнє шоу під світлом Ейфелевої вежі підкорило серця модників. Об'ємні плечі, перевернутий трикутний силует, багаті кольори від фуксії до теракотового, блискучі слінбеки та скульптурні золоті сережки. Цими деталями Ентоні Вакарелло, так би мовити, віддав шану спадщині бренду дев'яностих років. У цій колекції немає місця зайвим деталям, навіть сумки зникли, залишаючи простір для головного – постави, руху, погляду. Фінальним акордом стала Белла Гадід у прозорій сукні з мереживом, яка ніби створена для нічного Парижа. Гості Гейлі Бібер, Кейт Мосс, Зої Кравіц спостерігали, як Saint laurent знову перетворює жінку на ікону стилю. А тим часом Miu Miu подорожують у часі і експериментують з жіночністю. Осінньо-зимова колекція двадцять п'ятого двадцять шостого року, представлена на Паризькому тижні моди, стала своєрідним містком між минулим і сьогоденням. Міучча Прада витончено поєднала жіночність ретро з сучасною експресією, створивши образи, що одночасно ніжні та зухвалі, загадкові і виразні. Конусоподібні бюстгальтери, натхненні п'ятдесятими, стали символом поєднання минулого і сучасності. Легкі, ніби зняті з героїнь старого кіно, сукні комбінації влилися у компанію масивних хутряних накидок між м'якістю і драматичністю. Кольори від романтичного абрикосового та оливкового до зухвалого аметистового та кислотно-зеленого. Не менш яскравими були й обличчя на подіумі. Вперше на показі Miu Miu з'явилася акторка Сара Полсон, а поруч із нею дефілювали Джиджі Гадід та дочка Ніколь Кідман Санді Роуз. Для української модної спільноти цей показ також став знаковим. На подіумі з'явилися наші хлопці, українці Юрій Романюк та Ілля Опаць. Обоє вже не вперше співпрацюють з Miu Miu. Приємно, що на таких важливих подіях українці також представляють всесвітньо відомі бренди. Мода – це про мистецтво. Як завжди, тиждень моди в Парижі – це не лише про речі. Це про магію самовираження через найрізноманітніші образи. А що ви думаєте про нові колекції? Діліться своїми враженнями у коментарях. Звісно, що своїми новими колекціями бренди задають тренди для сучасної моди. То що ж буде популярним цього року? Як ми зрозуміли, уся увага йде на плечі. Широкі, виразні плечі. Цей тренд появився не лише в жакетах та блейзерах, але й у романтичних сукнях, підкреслюючи силу та впевненість образу. Також на диво популярними на подіумі стали образи з так званими єлизаветськими комірцями. Жорсткі хвилясті коміри додали історичної глибини сучасним образам. Щодо кольорів, то цьогоріч домінував жовтий. Він став яскравим акцентом сезону. Від пастельних відтінків до насичених жовтий був всюди. А також поєднання червоного і рожевого. Дизайнери цього року вдалися до романтичної атмосфери і вирішили активно виділитись на фоні стандартних кольорів осінньо-зимових колекцій. А от у Мілані перевагу віддавали сливовому кольору. Він став зіркою і монохромних образів, і чудовим акцентом між зеленим, коричневим та бежевими відтінками. А щодо текстур, то коричнева шкіра стала постійним елементом на подіумі, особливо якщо вона з ефектом зістарення або потертості. У моду повертаються в'язані речі. Адже комфорт і елегантність найкраще втілилися саме у них. Це цікавий підхід до холодної погоди, який може змінити пуховики, але тільки холодної, не дощової. Церемонія вручення Оскара, як зазвичай, відбулась у Лос-Анджелесі. Зірки вкотре місяцями готували себе до церемонії, аби показатись у найкращому світлі та у найбільш вишуканих образах. Що ж, погляньте і напишіть у коментарях, як думаєте, чи вийшло у них. Знаменитості цьогоріч зробили ставку на відтінок Powder Pink. Тому до списку тих кольорів, що я вже назвала сьогодні, давайте додамо і цей. На церемонії були і образи з пір'ями, і більш стримані луки. Що ще цікавого нам показали актори, співаки та інші відомі люди. Крім Powder Pink, на дорожці домінували золоті та срібні відтінки. Емма Стоун у сукні Louis Vuitton, Селена Гомес у Armani Prive виблискували у світлі софітів у сукнях з металізованим покриттям. Сукні з кринолінами, високими комірами та вишуканими бантами перенесли присутніх у дев'ятнадцяте століття. Зірка серіалу «Одружені з першого погляду» Люк де Боно вважає, що пахнути піцею на День Святого Валентина – це чудова ідея. Ну хто ж не любить піцу пепероні? Насправді все трошки цікавіше. Domino's випустив обмежену серію парфумів. А надихнулись вони тим, що зазвичай на День Святого Валентина піцу пепероні Passion купують частіше, ніж інші піци. Її кількість у це свято збільшується аж на п'ятдесят відсотків. Отож, вони випустили такі парфуми. Лімітована серія аромату унісекс з нотами спецій, перцю та теплою пряною основою. А Люк де Боно радо погодився стати обличчям реклами для цього неземного запаху. Що думаєте, гарний натяк партнеру, що пора купувати піцу?
Уособлення влади та сучасного шику у парфумах. Не тікаючи далеко від теми парфумерії, поговоримо про новинку від Michael Kors. Бренд провокує нас оригінальними флаконами. Вони виконані у формі ланцюжків, золоті та срібні. Це парні парфуми, тому чудово підійдуть для подарунка своїй другій половинці. Так званий чоловічий аромат має запах дерева, пряну та цитрусу. Має нотки шавлії, чорного перцю, чебрецю та коріандру. Тоді як жіночі – це ноти ірису та ладану у квітково-деревній композиції. Дизайнер уже понад сорок років досліджує нові відтінки. Про ці запахи він каже: це про силу та сексуальність. Флакони відсилають до культової естетики бренду. У цих запахах йдеться про пригоди, адреналін і про те, щоб жити повним життям. Я хочу, щоб усі були в захваті. Публіка ще не встигла відреагувати на новину, проте очікується, що парфуми стануть дуже популярними. Видання Vogue точка ю а зазначає, що ці аромати додадуть шарму і чоловікам, і жінкам, підкреслюючи їхню універсальність та привабливість. У світі моди стартує нова епоха. Новий креативний директор у Версаче Даріо Вітале. Працював раніше у miu miu, а тепер відповідатиме за стиль легендарного італійського дому. Донателла Версаче нарешті передає кермоправління після десятиліть у центрі модної імперії. Вона прокоментувала це тим, що їй завжди важливо було підтримувати наступне покоління дизайнерів. І вона щиро рада, що Вітале стане частиною їх команди. А Даріо своєю чергою виразив щирий захват і подякував попередній директорці. Багато експертів вважають, що цей крок може принести свіжий погляд та інновації до естетики Версаче. Донателла ж Версаче залишиться головним амбасадором бренду, що забезпечить спадкоємність та збереження Д Н К дому. Що ж, поглянемо згодом, як зміниться Версаче, і, сподіваюсь, у кращу сторону. А які ваші прогнози? Першим креативним директором бренду rayban став репер. Саме так. Виробник сонцезахисних окулярів вперше призначив креативного директора у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. І ним справді став репер Асап Рокі. Він відповідатиме не лише за створення нових колекцій окулярів, але й за дизайн магазинів та керування рекламними кампаніями. Перші результати цієї співпраці шанувальники зможуть побачити вже навесні, коли вийде нова колекція окулярів від репера. До речі, Асап Рокі вже має досвід у світі моди. Він співпрацює зі спортивним брендом Puma, розробляючи дизайн кросівок та є обличчям ароматів італійського модного дому Gucci. Що скажете? Думаєте, в Асап Рокі вийде вигадати щось справді стильне?
Весь Нью-Йорк гуде про нову вигадку від Кім Кардаш'ян. То що там з нею? Чому вона цілодобово лежить на Таймс-сквер і як з цим пов'язані купальники? Все просто, це ж Нью-Йорк. Там можливо все. Маркетинг Кім Кардаш'ян та її бренду Skims завжди дивує своєю вигадливістю. Згадаємо тільки, коли вона випустила колекцію білизни з вбудованими сосками. Тоді зірка сказала, як би спекотно не було, ви завжди будете виглядати круто. Цього разу Кім не придумала кращого способу розказати світові про вихід нової колекції купальників. Тому вона встановила на головній площі міста шістдесятиметрову гумову скульптуру себе улюбленої. Скульптура лежить на правому боці, прикриваючи обличчя від сонця. На ній блакитне бікіні. Ну що, зацікавились новими купальниками після такої реклами? Чи, можливо, вас більше привабили парфуми з запахом піци? В будь-якому випадку я буду рада почитати ваші реакції на останні новини зі сфери моди та б'юті. А щоб не пропустити нові випуски, підписуйтесь і натискайте на дзвіночок. Лишайте коментарі, а я побігла шукати для вас ще більше цікавих новин. До зустрічі!